Пригадуєте історію, коли батько просив за свою доньку в Ісуса? Він мав одну донечку, яка помирала. І сказали, що вона померла. Але Ісус йому відповів: не лякайся, тільки віруй, і вона буде жива. Скажіть, будь ласка, це слово, яке сказав Ісус, це слово для тебе чи для батька тої доньки? Інколи так буває, що християнин вихоплює букву, і він хоче приліпити цю букву до своєї ситуації. Але в даній ситуації це було слово для батька тої донечки. І так важливо, коли ми читаємо, щоб це слово так само дійсно було для нас. Не просто буква, а щоб це було слово почуте від Ісуса Христа. Слово почуте.